Це ми маємо кран з водою, яка у нас на подвір'ї зі скважини. Зараз я покажу, це вода, яка проходить через 8 фільтрів.
Владислава Орлова у селі Макухівка біля Полтави проживає з дитинства. Воду зі свердловини глибиною 12 метрів використовує у господарстві, але для вживання купує.
Для прання білизни, тобто докупаємося ми цією водою, да? Ну, там, миємо якісь поверхні. Фільтри поставили, тому що воду взагалі неможливо було використовувати, вона такого навіть аж червоного кольору. Фільтри дуже дороговартісні, у мене стоїть 8. Ціна їх в середньому 2,5 тисячі за один. Ми змінюємо кожні 6-7 місяців ці фільтри.
Вода у селі забруднена, бо на його території розташоване сміттєзвалище, якому 60 років. Фільтраційні озера, які утворюються через гниття відходів, нині переповнені, говорить еколог.
Це знищення навколишнього середовища, це потрапляння в ґрунтові води. Як ми знаємо, рядом знаходиться річка Коломак. Фільтрація містить дуже багато неорганічних сполук. Неорганічні сполуки – це фтор, це калій, алюміній, залізо. Але набагато шкідливіше – це важкі метали. Це стронцій, цезій, кадмій. Потрапляють в питну воду, вони потрапляють на продукти харчування, і це все призводить до ураження, до захворюваності.
За добу звозиться 321 тонна побутових відходів, в тому числі і тверді відходи, і негабаритні відходи. Фільтраційне озеро, воно було ж у планах рекультивації, створений обвалочний пояс, тобто обвальцювання проводиться. В цьому році планується там висадка дерев для того, щоб укріпити кореневі системи.
Аби зменшити шкоду для довкілля, звалище потрібно закрити, говорить еколог.
Перше, що треба зробити, це консервування. По-друге, це відновлення і очищення того фільтрату, який ми тут маємо. Тут, наприклад, є організація такого вже закриття і рекультивація звалища в Європі, де чітко видно ці ставки, насосні станції, які відкачують його, саме звалище, і саме станції очистки.
Планували запустити сміттєпереробний завод, це була така якби загальнодержавна програма, але з початком повномасштабної війни ці плани відійшли на задній план. Сьогодні основна – це боротьба з агресором. Нема проблем програм закрити. Основне питання – це фінансування. Своїми коштами міський бюджет це не потягне. Це, можливо, десь більше, там, я не знаю, 500 мільйонів це як мінімум, а бюджет міської громади на сьогоднішній день 4 мільярда.
За словами Валерія Пархоменка, щоб створити завод, потрібно залучити міжнародних партнерів або благодійників. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.